Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Поки чекаємо на побратимів, я трішечки розповім таку цікавинку. У зв'язку з тим, так, що от в підрозділі мене там відправили на ВЛК, і відповідно, згідно всіх тих сценаріїв і підкилимних ігор, які я бачу, проживаю ситуацію зсередини, то мене так намагаються позбутися. І зараз з довідкою ВЛК про повну придатність я думаю, що цілком вірогідно мене переведуть десь по бригаді. І я це висвітлював публічно в попередніх відео. <clears throat> І, з-поміж іншого, мав зустріч наживо із там дорослими людьми з дорослих структур, з якими я плідно спільно дію в рамках цивільних націєцентричних проєктів задля перемоги України. От. І вони мені кажуть, у нас є дружній комбат, адекватний, тверезий, теж тут на Донеччині. Може, тебе туди в підрозділ переведемо, так, щоб, ну, і там будеш адекватно рухатися, працювати. Я кажу, щиро дякую за турботу, проте я матиму на увазі, так, проте, скоріше за все, відмовлюся, і, ну, по факту я відмовився. Так, тому що з двох головних причин. Перша, це, звісно, якщо я полишу цей підрозділ, полишу це середовище, то антиукраїнські елементи, так, в командуванні, які намагаються мене десь подіти з цього підрозділу, так, вони продовжуватимуть сіяти цей антиукраїнський вірус, так, і пригнічувати дієвих українців, і підтримувати антиукраїнські елементи, з якими я от стикаюся. А по-друге, і в цьому випадку це не менш важливо, це те, що я дуже не люблю прямий протекціонізм і зазвичай в житті того уникаю. Дуже-дуже рідко, насправді, я десь фігурую як людина під чиїмось там протекцією, там, захистом, фаворитизмом і всяким таким. Чому? Тому що, ну, по-перше, в житті взагалі, і у війську, зокрема, і особливо, я систематично знаходжу конфлікти, які або вони знаходять мене, нема різниці. Так? Український націоналіст в українському війську 24/7 має боротися за свою українськість. І коли ти заходиш в колектив, в підрозділ з нуля, ні за чиєю протекцією, то ти легко даєш 100 вгору в будь-яких конфліктах, ти стоїш за себе і вживаєш всіх прямих і непрямих заходів задля перемоги твоєї позиції, перемогоцентричної, україноцентричної, так?
Дієш згідно обставин всіма інструментами, які маєш. А коли ти під чиїмось там протекторатом, то хочеш не хочеш, десь там на ту людину від тебе падає тінь, є зв'язок. І, умовно кажучи, ти комусь там клуню настукав. От, і тому починають казати, та ну, кого ти нам привів, колектив, ти ж казав, те-то, те-то, а він, ех ти. От, і починаються ці всі історії, які я люто ненавиджу і максимально уникаю. Тому, я ж кажу, мені давали там місяць з хвостом тому, вже більше, тиждень, щоб знайти якийсь інший підрозділ, так, іншу бригаду. Я знаю, як мінімум три, я просто для себе поцікавився, мені стало цікаво, хто би був радий мене бачити в своїх лавах. Три підрозділи. Так, сказали, що Сашко, будь ласка, до нас, чекаємо на тебе з твоєю активною, дієвою україноцентричною позицією і без жодного страху до будь-яких конфліктів з будь-ким. Три. От. До жодних з них я не долучився, продовжую бути в другому механізованому батальйоні, також відомо як К2 54-ї бригади. Задля утвердження і поступу переможного українського духу, переможної національної ідеї 24/7. Без будь-чиєго протекторату, фаворитизму і будь-чого іншого. Рухаюся сам за себе і перемагаю у Господі. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.